Ну скажіть, як виглядає ця куколка? О, подивіться. Ну не гарно. Хіба не приваблює вона своїми фарами? А як вони масивно виглядають. Такий апаратик ми готуємо до продажі. 20 рік, повноприводний. Послухайте, як той двигунчик працює. Муркоче. Нова гумка. Гляньте, яка технічка. LED-стопи. Гляньте, так файно виглядають. Такий апаратик. Будемо ми ще хімчистити, прибирати трошки. Хоча я не знаю, чи є сенс його полірувати, чи ні. А ну на такі скажіть, чи просто гарно помити, да і все. Такий апаратик. Так виглядає по салоні. Трьохзонна кліма. Шкіра, алькантара, тряпка. Так, салончик. Альтраковська комплектація. Так що, якщо цікавить, продаємо такого апаратика.